Кав'ярні, то зрозуміло, так, все, забувайте, будь ласка, за кав'ярні, ну скільки їх вже можна відкривати, їх вже закривати потрібно, вже все, давайте на щось інше.
Вони по кругу пішли, відкриваються, закриваються, переформатовуються.
Ем, мене таке враження, мені здається, наш е, місцевий центр зайнятості вже дуже жорстко фільтрує навіть кав'ярні, тому що там має бути наскільки класна бізнес-ідея, ну їх уже просто аж занадто багато.
Мгм.
До мене кожен другий запит – це кав'ярня, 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 книгарня, е, кав'ярня, арт-простір, е, книгарня з домашніми ул-, е, кав'ярня з домашніми улюбленцями. Ну, таке враження, що люди думають, що на каві можна реально великі гроші заробити. І це, ти знаєш, е, мабуть, для людини, яка тільки починає свій бізнес і хоче залучати грантові кошти, е, їм потрібно, е, проводити, як я кажу, лікбез, ліквідацію неписемності, пояснювати, що оту виручку, яку вони собі приблизно порахували, що там є не тільки кошти, які ти отримуєш від, е, продажу, е, товару або, е, послуг, там є ще витратна частина. І дуже часто такі штуки, як світло, електроенергію, той самий інтернет ніхто навіть не закладає. Тобто вони в свою ідею, е, зрозуміло, грантрайтер це буде закладати в проєктування, в бізнес-заявку, але, е, людина думає, що вона оце буде оч-, е, отримувати свій чистий прибуток.
Так.
І коли ти вже написав грант, і ти їй показуєш фінансовий план, і там в кінці чистого прибутку залишається сорок тисяч, і вони такі: ого, а на що мені ця кав'ярня?